Час новин на Апострофі. Звати мене Тетяна Іванська. Я вас вітаю. Про головні події дня розповім вам у випуску. Володимир Зеленський та Еммануель Макрон у Парижі підписали декларацію про наміри щодо співробітництва у сфері придбання оборонного обладнання. Документ дає нашій країні можливість придбати військове обладнання з французької оборонної промислової та технологічної бази, зазначив президент України. Йдеться, зокрема, про 100 літаків «Рафал F-4» до 2035 року для бойової авіації України, системи ППО «САМПТІ», радари, ракети класу «Повітря-повітря» та авіабомби.
Розпочинаємо церемонію підписання. Декларацію про наміри між Президентом України та Президентом Французької Республіки щодо співробітництва у сфері придбання Україною оборонного обладнання підписують Президент України Володимир Зеленський та Президент Французької Республіки Еммануель Макрон.
Також уже цього року розпочнуться спільні проекти між нашими оборонними галузями. Спільно вироблятимемо дрони-перехоплювачі, працюватимемо над розвитком критичних технологій та компонентів, які можуть бути інтегровані в українські безпілотники.
Необхідно надати Україні таке озброєння, яке б відбивало бажання нападати на Україну. Ми вважаємо, що Україна важлива ланка в нашій обороні і нашому прагненні миру. Це підкреслює необхідність працювати зараз і на перспективу. Дрони, перехоплювачі дронів, їх виробництво зараз і на 3 майбутні роки надає транспарентність українській армії. І це використання нових систем оборони, що визначається на 2026, аби розмістити їх на українській території.
Ну, а тим часом Литва передала Україні новий шостий пакет допомоги для відновлення енергетичної інфраструктури. Литовський оператор системи передачі електроенергії транспортував чергову партію технічної допомоги для потреб енергетичного сектору. Про це повідомляє Міненергетики. У міністерстві додають, це обладнання буде використане для оперативного ремонту пошкоджених мереж та ліквідації наслідків російських обстрілів енергетичної інфраструктури. А тим часом уряд затвердив план дій щодо оновлення складу наглядових рад головних державних енергокомпаній. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко за підсумками засідання Кабінету міністрів. Йдеться про «Енергоатом», «Нафтогаз» та «Укргідроенерго». Зокрема, аудит «Енергоатому» вже розпочався, наголосила Свириденко.
Ну а Комітет Верховної Ради України з питань правової політики підтримав відставку міністра юстиції Германа Галущенка. Це подання до парламенту передала прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, як і про звільнення з посади міністерки енергетики Світлани Гринчук. Ці рішення Верховна Рада може ухвалити вже завтра. Нагадаю, що 10 листопада НАБУ заявило про проведення спецоперації з викриття корупції у сфері енергетики. За даними слідства, учасники злочинної організації вибудували масштабну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема на «Енергоатом». Ну а ось одному із підозрюваних у причетності до розкрадань в «Енергоатомі», колишньому віце-прем'єр-міністру Олексію Чернишову, Вищий антикорупційний суд обирає запобіжний захід. Засідання транслюють наживо. На судовому засіданні присутній сам Чернишов зі своїми захисниками та прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Клопотання про обрання запобіжного заходу розглядає слідчий суддя Віктор Ногачевський. Прокуратура просить про обрання Олексію Чернишову запобіжного заходу 2 місяці арешту або внесення застави в розмірі 55 мільйонів гривень. Чернишов свою вину заперечує. Тим часом Центр протидії дезінформації спростував чутки про втечу Рустему Умєрова з країни. Як запевняє ЦПД, секретар Ради нацбезпеки та оборони зараз перебуває у Штатах з робочим візитом. Умєров залишається у постійному робочому контакті з керівництвом держави, виконує усі поставлені задачі та продовжує роботу над ключовими питаннями безпеки, оборони та гуманітарної політики. У Центрі протидії дезінформації закликали громадян та медіа не поширювати неперевірені повідомлення, які вводять суспільство в оману. Нагадаю, що раніше видання «Clash Report» заявило про те, що Умєров нібито відмовився повертатися в Україну. Ну а екс-секретар, держсекретар Сполучених Штатів Майк Помпео став радником оборонної компанії Firepoint. Про це повідомляє Associated Press. Українська компанія стала відома після повномасштабного вторгнення Росії. Firepoint активно займається масштабуванням, будує новий завод у Данії для виробництва твердого ракетного палива та планує більш ніж подвоїти свої поточні виробничі потужності. Зокрема, випускати крилаті ракети. Залучення відомих міжнародних діячів є частиною перетворення Firepoint на велику міжнародну компанію, зазначила головна технічна директорка компанії. Унаслідок дронових атак знеструмлені споживачі на Чернігівщині, Харківщині та Донеччині і Одещині. Про це повідомили в Укренерго. Тож до кінця доби будуть діяти графіки погодинних відключень в 1-4 черги. Через наслідки попередніх масованих ракетно-дронових атак у більшості регіонів України продовжують застосовуватися заходи обмеження споживань. Двоє людей загинули у Нікополі на Дніпропетровщині. Ще двоє травмовані. Жінку доправили до лікарні. Чоловік лікується вдома. Ворог гатив по місту з артилерії та бив дронами. Про це повідомили в обласній ОВА. Крім того, пошкоджені багатоповерхівки, магазини та перукарні.
Ну а ситуація на півдні України залишається напруженою. Противник продовжує активно штурмувати позиції українських захисників. Проте сили оборони Півдня тримають активну оборону та завдають ударів у відповідь. На Херсонському напрямку російські війська менш активні, бо ворог перегруповує підрозділи. Про це в ефірі «Апострофу» розповів речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин.
Вчора так противник здійснив одну спробу штурмових дій біля Антонівського залізничного мосту, проте вона виявилась невдалою. Він зазнав втрат і відійшов. Ну, там він фактично щодня проводить біля Антонівського залізничного мосту, біля Антонівського автомобільного мосту. Він здійснює спроби підійти ближче до наших позицій, проте йому це традиційно не вдається. І взагалі за минулий тиждень на Херсонському чи Придніпровському напрямку противник більше десятка здійснив подібних спроб. В нього була одна спроба висадитись на острові Великий Вільховий, проте також вона була безуспішною. Але на цьому напрямку ворог зараз, те, що він менш активний, говорить, що зараз проводяться перегрупування його підрозділів, які були задіяні тут в попередні декілька тижнів. Тому, за даними розвідки, ми очікуємо, що відбудеться певна активізація або ж спроби поновляться. Ну, головне завдання тут у ворога – це взяти під контроль острівну зону, поступово кожен острів, кожну протоку, ну і після того спробувати здійснювати переправи на правий берег, там же захоплювати плацдарм.
Ну а тим часом в Балаклії на Харківщині завершені пошуково-рятувальні роботи. Про це повідомили в ДСНС. Кількість постраждалих – 15 людей, з них 5 дітей. Ще 3 людини загинули. Уночі ворог завдав 2 ракетних удари по центру міста. Поцілив по щільній житловій забудові. Внаслідок атаки горіли приватний житловий будинок, балкони багатоповерхівок та легкові автомобілі. Пошкоджені 9- та 5-поверхові житлові будинки, дитячий садок та авто. Нині фахівці працюють над встановленням обставин та масштабів аварійної ситуації. Місцевих поінформували, що об'єкти водопостачання та водовідведення будуть працювати вранці згідно з установленим раніше графіком з 6 до 9.
13 багатоквартирних у нас наразі будинків пошкоджено, з них 3, відповідно, досить серйозно. Електропостачання ми вже, в принципі, відновили. Попередньо в одному під'їзді під питання можливість проживання людей. Пошкоджено, в принципі, досить серйозно 256 безпосередньо квартир. Щодо вікон вибитих, це приблизно 1000. Значить, зараз працюють на місці всі представники відповідно гуманітарного нашого центру обласного, плюс міжнародні партнери. Зараз основне завдання – це, по-перше, усунути там аварійність. Тут наші працюють підрозділи ДСНС, Національна поліція. Після того зашити всі віконні отвори і закрити всі житлові фактично контури, для того, щоб люди могли залишатись у своїх, тобто, помешканнях, тому що вони це декларують.
Тіло одного з двох гірників виявили на шахті Інгульська на Кіровоградщині. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Зазначається, 11 листопада сталася надзвичайна ситуація. У підземній виробці відпрацьованого блоку стався прорив гідрозакладальної суміші. Шахтарі опинилися у пастці. На аварійній дільниці знаходилися 4 працівники. Двоє з них змогли вийти самостійно. Аварійно-пошукові роботи надалі тривають. Для розслідування інциденту створена комісія. Додам, що Інгульська – це найбільша уранова шахта України. На авіабазі «Енгельс-2» супутникові знімки показують 137 вантажівок, зосереджених на стоянці літаків поряд із транспортником Ан-12. Про це пише телеграм-канал «Стратегічна авіація РФ». Мета їх появи поки що не встановлена, однак припускають, що вони можуть бути пов'язані із постачанням озброєння. Додам, на цій авіабазі проводять будівельні роботи. З жовтня тут розширюють інфраструктуру. У північній частині аеродрому триває заливка бетону. Під час земляних робіт також помічено розмітку для 12 нових паркувальних місць. Це може засвідчувати про підготовку до розміщення додаткових Ту-95МС та Ту-160. Ну і цієї ночі в російському Орлі також лунали вибухи. Дрони атакували місцеву ТЕЦ, після чого там спалахнула пожежа. Неспокійно було і у тимчасово окупованому Донецьку, який опинився у блекауті. Місцеві пабліки поширюють фото знеструмленого міста. Там попередньо багато дронів атакували підстанцію. Працювала ворожа ППО. Також без світла залишилися тимчасово окуповані Ясинувата та, як мінімум, Червоногвардійський район Макіївки. Ну а аеропорт Ольборга на півночі Данії тимчасово припинив роботу через повідомлення про можливі безпілотники. Увечері 16 листопада повітряний простір над летовищем закрили приблизно на годину, після чого аеропорт відновив прийом і відправку рейсів. У поліції заявили, що отримали інформацію про один чи кілька дронів, які нібито бачили в районі аеропорту. Під час перевірки правоохоронці не виявили жодних апаратів. Нові повідомлення про можливі БПЛА надходили вже до початку наступної доби. Нагадаю, що у вересні Данія вже двічі закривала свої аеропорти через появу невідомих дронів біля стратегічних об'єктів.
А ось у Польщі пошкодили ділянку залізниці, яка веде в Україну. Як повідомив прем'єр-міністр країни Дональд Туск, йдеться про ділянку залізничної колії у Мазовецькому воєводстві, яка з'єднує Варшаву зі станцією Дорогуськ на кордоні з Україною. Польський прем'єр не виключив, що колію було пошкоджено внаслідок диверсії на об'єкті. За словами Туска, на місці події працюють екстрені служби та ремонтні бригади.
Jednym aktem dywersji potwierdzonym.
Був підтверджений один акт саботажу, який стався в місті Міка в повіті Гарволін. Та другий, дуже ймовірний акт саботажу, який досі розслідується владою. Вчора близько 7:30 ранку поїзд зупинився на залізничній колії, оскільки було помічено діру в колії.
Prawdopodobieństwo, że
Ймовірність того, що це замовлено іноземними розвідувальними службами, дуже висока, і рішення прокуратури щодо кваліфікації цього інциденту також підтверджують це. Ці події демонструють, що замовники вирішили розпочати новий етап загрози залізничній інфраструктурі.
Підрив залізниці у Польщі – це типова диверсійна діяльність, за яку в Росії відповідає військова частина 29155-го головного управління Генштабу ворога. Це диверсійний підрозділ російського ГРУ за кордоном. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Країни НАТО – одна з пріоритетних цілей, особливо все, що пов'язано з допомогою Україні або ж з посилення обороноздатності країн Альянсу. Різні підпали в Німеччині, Польща, інші країни – це робота росіян, замаскована під різного роду ситуації, звичайні диверсії.
Під Львовом побили ветерана Азову та його дружину просто на порозі їхньої квартири. Конфлікт стався через те, що чоловік користувався милицею та нібито цим заважав сусідам. Про це написав ветеран у дописі. Поліцейські встановили, травми заявникам завдав їхній сусід під час словесної перепалки. Призначена експертиза, досудове розслідування триває. Ну і помер морський піхотинець Олександр Савов, який пройшов російський полон після оборони Азовсталі. Він повернувся з російської неволі лише 8 місяців тому. У інтерв'ю ТСН Савов розповідав про побиття та катування, яких зазнавали полонені. Чоловік повернувся додому під час одного із обмінів у березні 2025 року. Пізніше стало відомо, росіяни повернули Олександра з туберкульозом, а також шкірними захворюваннями та лімфостазом ніг. Полон вбиває і після звільнення, написала його донька Анастасія. На Прикарпатті автобус з пасажирами потрапив у страшну аварію. Одна людина загинула, ще близько 8 травмовані. Їх ушпиталили. Про це повідомили у поліції Івано-Франківської області. Автотроща трапилася на дорозі Мукачево-Львів. Кермувальник легковика виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з автобусом. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини цього ДТП.
У Румунії евакуювали село Плауру внаслідок атаки Російської Федерації на Ізмаїл у Одеській області. Про це повідомляє Євроньюз. Попередньо росіяни вдарили по турецькому судну, що перевозило близько 4 тисяч тонн зрідженого газу. На судні почалася пожежа. За даними місцевої влади, із села вивезли 15 людей. Евакуацію провели як запобіжний захід через безпосередню близькість вибухонебезпечного об'єкта до румунського кордону. А ось у Японії активізувався вулкан Сакураджіма на острові Кюсю. Через це в регіоні скасували десятки авіарейсів, пише Reuters. Вулкан вивергався напередодні вже кілька разів, піднявши стовп диму і попелу на висоту до майже 4,5 кілометрів. За прогнозами метеорологів, хмара вулканічного попелу дрейфуватиме на північний схід і опади очікуються у Кагосімі та в сусідній префектурі Міядзакі. Сакураджіма вважається одним із найактивніших вулканів Японії. Виверження там відбувається регулярно. У 2019 році він викидав попіл на висоту до 5,5 кілометрів.